Міжнародна допомога. Україна вже отримала багато підтримки, але й потреби залишаються ого-го. Всім нам хочеться, щоб міжнародної допомоги було значно більше, і надходила вона набагато швидше. Але важливо розуміти, як саме вона працює, і не піддаватися на фейки, що нібито Захід втомився і вже кидає Україну або зливає, і багато інших. А мати раціональні очікування і знати, як правильно користуватися цими знаннями. Тож, починаємо розбиратися. Вітаю! З вами Владислав Фарапонов. Я вперше з'являюся на цьому каналі. Ба більше, я є теж донатором Східного варіанту. Ви також можете долучитися до нашої спільноти і підтримати наше видання за посиланням в описі до цього відео. Я також є аналітиком і журналістом і досліджую саме питання міжнародної допомоги. Цим відео ми запускаємо на Східному варіанті окрему серію, в якій будемо розбиратися у найбільш цікавих і заплутаних аспектах міжнародної допомоги, аби ви робили обґрунтовані висновки і не потрапили на гачок російської пропаганди. Тому з вас підписка та лайк цьому відео та каналу, а з нас цікавий унікальний контент. А зараз поїхали! Звісно, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну наші потреби як держави, армії, економіки суттєво зросли. Ми зараз не будемо поглиблюватися у цей макроекономічний аналіз. Лише трохи цифр і статистики, аби реально розібратися. У дві тисячі двадцять четвертому році, за даними Міністерства фінансів, Україна вже залучила близько двадцяти мільярдів доларів саме до державного бюджету. Розподіл цих коштів ви зараз бачите на екрані. І тут, на цій ноті, у російських пропагандистів та владних персонажів чи псевдоекспертів завжди підгорає. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року вони накачували своїми тезами про зовнішнє або ручне управління саме через західну допомогу. Проте зараз вона в рази більша. Хоча давайте розберемося трошки детальніше. Джерелами фінансування державного бюджету дійсно є військові облігації, кредити від міжнародних фінансових організацій, а також двосторонні кредити і гранти. За словами українського прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, саме за ці кошти Україна фінансує критично важливі бюджетні видатки. Зокрема, це виплати бюджетникам, пенсіонерам, внутрішньо переміщеним особам, виплата субсидій тим, хто цього потребує, і таке інше. І це перший висновок, до якого ми приходимо. Поки Росія збирає і накачує свою власну вісь зла, Іран, ка ен де ер і інші, І намагається обходити санкції, Україна же розширює власну коаліцію для збільшення підтримки. Отже, що дійсно кидається в очі, так це те, що Україні вдалося суттєво розширити перелік своїх міжнародних донорів, і з них більш ніж половина допомоги надходить від наших традиційних партнерів Європейського Союзу та Сполучених Штатів. І тут ви можете сказати, що це геть не новина. Це абсолютна правда, проте є важливі нюанси для уточнення. Як правильно зазначає економічна правда, і хоча наміри у цих донорів, наприклад, однакові, тобто підтримка України, проте засоби є суттєво різними. Якщо допомога США на дев'яносто відсотків складається з грантів, то практично всі обіцяні кошти від Є С є кредитними. І відповідно, навіть якщо умови кредиту будуть дуже пільговими, рано чи пізно ці кошти доведеться повертати. Це, звісно, ніяк не означає, що слід відмовитися від підтримки з боку Є С. Проте потрібно це мати на увазі. Як і надалі у цій серії відео ми будемо користуватися першоджерелами і закликаємо вас робити так само. Тому, зайшовши на сайт ен бе у, бачимо, що наш В В П лише у двадцять другому році впав майже на третину. Забігаючи трохи наперед, скажемо, що у дві тисячі двадцять третьому році вже В В П мав позитивний приріст близько п'яти відсотків. Але не треба бути суперекономістом, аби зрозуміти, що зростання на п'ять відсотків не рятує таку ситуацію. Тому об'єктивно потреба саме у міжнародній допомозі є і буде ще дуже-дуже довго. Адже альтернативою, за словами усіх експертів, є лише друк коштів, тобто девальвація гривні та інфляція. Ідея нашої програми полягає у висвітленні цікавих та неочікуваних тенденцій заради того, щоб ви зробили правильні висновки, тому ми їх будемо особливо підкреслювати, а також давати кожного разу мінімум три корисних посилання в описі до цього відео. Почнімо з наших найближчих сусідів – Європейський Союз. Багато хто із західних експертів, аналізуючи роль Є С у підтримці України, справедливо згадує, що Європа забула, що таке війна. За словами очільника європейської дипломатії Жозепа Борреля, який цими днями, до речі, завершує свій термін, якби запитали європейців щодо війни, будь-що, то вони би відповіли: треба телефонувати американцям. Попри це, саме допомога для України стала тим проривним фактором, що змусила Європу прокинутись. Є С вперше профінансував купівлю і доставку зброї. І це було саме для України. Так, це були невеликі обсяги, але у питанні міжнародної допомоги політичні сигнали теж надзвичайно важливі. А також велику роль грає ефект доміно. Про це ми також поговоримо сьогодні і у наступних випусках. Тому підписуйтеся і слідкуйте за нашими відео. Перше важливе питання. Де можна переглянути дані про підтримку України, наприклад, з боку Є С?
Все просто. Давайте розберемося разом. Кожна держава та й кожна солідна міжнародна організація, яка колись серйозно опікується міжнародною підтримкою, створює на своєму сайті розділ, який часто називається «Фактшит». Тобто це сталий перелік того, що вже зроблено в цьому напрямку, та він регулярно оновлюється. Так от, за даними самого Є С, наприклад, загалом вже блок виділив близько ста восьми мільярдів євро офіційному Києву з лютого двадцять другого року. З них близько половини на фінансову та соціальну підтримку, тридцять дев'ять на безпекову. І, увага, сімнадцять мільярдів отримали держави-члени Є С. Ви запитаєте, а як таке буває? Таке часто дійсно трапляється, що допомога фактично залишається у межах тієї організації чи держави, яка її виділила. Проте документально або юридично вона проходить у межах одного голосування. Тобто, коли ми говоримо про допомогу з боку Є С, це насамперед допомога, яку голосують європейські інституції, а не держави-члени самого Є С. Лінк на цю сторінку я лишаю в описі до цього відео. Подивіться, вона дійсно надзвичайно цікава. Друге цікаве і корисне питання. На що виділяють допомогу? Дуже класний сайт створила організація Київський інститут світової економіки. Цей сайт називається «Трекер підтримки України». І несподівано до певної міри, але сума, наприклад, за їхніми підрахунками, яку Є С вже пообіцяв Україні після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, сягає аж ста п'ятдесяти двох мільярдів євро станом на кінець квітня двадцять четвертого року. Із них нібито Є С вже мав виділити близько вісімдесяти семи. Я дуже рекомендую користуватися саме цим сервісом, і більшість дослідників і політиків посилаються саме на нього. Він періодично оновлюється, проте все ж не кожного дня. Але там, наприклад, можна побачити таку цікаву інформацію, скільки відсотків від свого В В П держава вже надала Україні із трьох видів допомоги – фінансова, гуманітарна і військова. Це загалом найбільш поширені категорії допомоги. Також існує так звана допомога на розвиток, проте щодо України вона зараз майже не використовується. Загалом Є С вже став найбільшим донором для України, і це стало відносно несподівано, тому що у двадцять третьому році Європарламент, а згодом в лютому двадцять четвертого року і Рада Є С затвердили так званий Ukraine Facility на більше ніж п'ятдесят мільярдів євро. І цей план розрахований аж до дві тисячі двадцять сьомого року. До цього моменту, тобто до цього голосування, саме Сполучені Штати були найбільшим донором України. Тому давайте поговоримо також про підтримку з боку Вашингтону, з яким Україна нещодавно підписала дуже вигідну і надзвичайно важливу безпекову угоду, теж терміном на десять років до дві тисячі тридцять четвертого року. Для України Сполучені Штати – це, по-перше, Стратегічний партнер, який навіть зазначений у стратегії національної безпеки і, звісно, найбільший постачальник зброї та військового обладнання. Саме від Сполучених Штатів Україна вже отримала всім відомі ракетні артилерійські системи «Хаймарс», які значно допомогли посунути лінію фронту у дві тисячі двадцять другому році, та системи «Петріот», які захищають наше українське небо. І велику кількість іншої зброї, яка надзвичайно важлива для України і Збройних сил, але лише для її перерахування нам знадобилося декілька годин. Проте важливо розуміти, що великі держави великі тим, що, власне, не просто витрачають купу ресурсів для допомоги якійсь країні, але навіть для такої економіки, як американська, допомога Україні – це великі кошти. Тому, окрім очевидної вдячності за цю масовану допомогу і дуже різноманітну, ми також маємо бути вдячні за ту роботу, яка розпочалась у квітні двадцять другого року. Я говорю про так званий формат «Рамштайн». Саме так його скликали вперше за ініціативи Сполучених Штатів. Проте варто все ж таки згадати його офіційну назву. Це контактна група з питань оборони України. Це унікальний по справді формат. І давайте розберемося на прикладах щодо результатів власне роботи такого формату взаємодії. Якщо ми говоримо про Рамштайн як інституційну парадигму, то відзначимо, що це аж ніяк не формалізована міжнародна організація. Це дійсно неформальна взаємодія між державами, яких нарахувалося вже більше ніж п'ятдесят. Проте, попри те, що це неформальна взаємодія, рішення, які вони ухвалюють, цілком реальні. Вже у процесі роботи цього формату було створено аж вісім коаліцій на підтримку України. Тобто це напрямки роботи, за якими працюють, власне, ті держави, які входять туди. Це П П О, це танкова коаліція, це артилерійська, дронова і інші. Але важливо розуміти, що саме головний бенефіт цього формату – це колективна взаємодія. Наприклад, Сполучені Штати одноосібно надали Україні сімдесят шість танків, а саме тридцять один танк «Абрамс» і сорок п'ять танків Т сімдесят два Б. Але всі партнери саме по цій коаліції, наприклад, вже надали Україні триста п'ятдесят дев'ять танків. До речі, про танки. Давайте поговоримо. Це дійсно дуже цікавий кейс міжнародної допомоги. Україна зверталася до усіх міжнародних партнерів ще у дві тисячі двадцять другому році, хто має танки, будь ласка, надайте їх Києву. Проте вийшла достатньо неочікувана ситуація. Німеччина чекала рішення Сполучених Штатів, аби передати танки, і лише після згоди Вашингтона оголосила про відправку чотирнадцяти танків «Леопардів». Пам'ятаєте, коли ми всі ставили аватарки із е, кольором леопарда. Всю цю інформацію, наприклад, можна побачити за посиланням «Безпекова співпраця Сполучених Штатів та України» англійською мовою, звісно, яку ви зараз бачите на екрані і яку я теж лишаю в описі до цього відео. Наступний урок з цієї цікавої ситуації. Все дійсно відбувається достатньо повільно. Але саме координація міжнародної допомоги є ключем до успіху, власне, такої складної допомоги у такій війні, як наша. Проте саме такі довгі погодження призводять до змін, які ми всі спостерігаємо. Наприклад, цей крок Берліну також відкрив шлях іншим європейським країнам відправляти танки німецького виробництва зі своїх власних запасів. Так само стосується і Сполучених Штатів. Спочатку вони оголошують про надання певного виду зброї і обладнання, а потім вже це роблять інші, які вже раніше отримали певну зброю від Сполучених Штатів. Тому що, по-перше, США – це найбільш впливова держава, а по-друге, виробник великої кількості зброї. Саме від Сполучених Штатів Україна отримала системи «Петріот». Ви знаєте, я часто дивлюсь слухання комітетів Палати представників та Сенату, це дві палати американського конгресу, тож скажу вам, що цей елемент навчання та опанування техніки критично важливий. Я, можливо, відкрию таємницю, проте ці відомі системи «Петріот» могли би насправді потрапити до України ще на півроку пізніше. Це могло статися, якби українські військові не завершили навчання на них раніше терміну, коли передбачали американські партнери. Проте, звісно, допомога рухається недостатньо швидко для України. Саме через це і народився відомий вже на весь світ анекдот про НАТО, яке ще не приїхало, який розказував Володимир Зеленський на весь світ американському телебаченню. Якраз заради того, аби НАТО приїхала, Україна вже прагне розробити нову агенцію міжнародної допомоги, очевидно, для кращої координації зусиль партнерів. Проте поки що ця справа далі розмов не пішла. Хоча багато хто з експертів каже, навіщо створювати нам нову агенцію, якщо у нас є Рамштайн, тому що він працює достатньо ефективно. Це було наше третє популярне запитання. Чому Захід так довго тягне? Але все ж зради з підтримкою України немає. Просто так, на жаль, повільно все працює у міжнародній допомозі. І це геть не особливий випадок. І тут справа абсолютно не в Україні. Скажу інше, що саме Україна зрушила деякі тектонічні плити, якщо ми говоримо про ряд таких держав, як Німеччина, Японія, Південна Корея. Вони переглянули всю свою регіональну і міжнародну систему координат і знайшли у цій системі важливе місце саме для України.
Тож давайте реалістично дивитись на це питання, адже допомога не може бути моментальною. Так, це, можливо, важко визнавати, проте, на жаль, така реальність. Багато хто з російських пропагандистів просуває тези, мовляв, подивіться, як повільно надається Україні допомога, або насправді, чи ті держави, які допомагають Україні, роблять це хіба не з власних стратегічних інтересів? Ми, звісно, не будемо відповідати росіянам безпосередньо, але вам по секрету скажу, саме так працює міжнародна допомога. В цьому і полягає мистецтво дипломатії і завдання української дипломатії, зокрема зараз, аби поєднати інтереси інших держав, які вже допомагають Україні, та тих, хто ще розглядає варіанти, аби розпочати це робити, чи змінити допомогу, наприклад. Адже, наприклад, держава може надавати гуманітарну допомогу, проте ми все ж сподіваємося на посилення цієї підтримки у вигляді економічної чи військової допомоги. Тож побачимося у наступних випусках програми. Бережіть себе, підтримуйте своїх та підтримуйте Східний варіант за посиланням в описі до цього відео.